Модернізований регулятор обертів для двигуна від пральної машини. По модернізації ось такий реверс, виведений на окремому дроті для зміни руху валу двигуна. Також стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення ка пе де, контакти мама для зручного та надійного під'єднання, метровий дріт і ось така комфортна вилка. Перевірка замовлення, живлення, обираю реверс, наприклад, один, і даю газу. Ось мінімальні оберти, наприклад. Я подаю навантаження, швидкість та сама, яку я виставив ось цим регулятором. Зупинити його неможливо. Так, реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Для цього я збавляю оберти на нуль. Зупиняється двигун, потім перемикаю реверс. І знову газу. Ось так працює. Плавне регулювання швидкості. Також є внутрішній регулятор, ось він. Для того, щоб зробити оцю ручку більш чутливою або менш чутливою. Тим самим ви зможете зробити швидкість двигуна більшою або ж меншою. Тож, кому цікаво, пишіть, замовляйте.